За 3 роки користування автономкою я вирішив перший раз почистити. Почистити сітку, почистити, що воно там, ту форсунку, чи як воно там називається. Вся справа в тому, що вона вже не гріла. Просто йшов білий знизу, з вихлопу, йшов білий дим. А до того ще, коли вона іще гріла, то був дуже сильний запах диму, якоїсь такої гарі, резини, ну щось такого, от такий вимішаний такий запах. Так. Крісло зняв, зараз буду помало розбирати, витягувати і далі подивимося. Відкрутив болтик один, добрався до мозгів. Так, наскільки я розумію. Так, це, напевно, свіча накалу, напевно. Це вентилятор. А це датчик температури, напевне, що. От і всі мозга. Так, зняв я. Зняв повністю автономку, розібрав обшивку. І зараз добираюся до котла. Вся причина повинна бути ось тут. Я чомусь думаю, що воно буде трошки простіше. Я казав, що причина тут, а вона не тут. Що, тут стоїть моторчик і обдув. А котел, виходить, там. Так, це є свіча накалу. Це є подача соляри. Тут загорається і далі котлові горить. Зараз розбираю далі. Так, для того, щоб добратися до котла ключом на 12 потрібно відкрутити свічу накалу. Я так розумію, що це вона. Стерженьок. Дальше. А що далі? Нічого тут немає катастрофічного. Чого ж воно не горіло? Та й в котлові там я би не сказав, що там щось аж таке є.
Добре. Зараз буду розбирати далі. Так, промив я горілку бензином, пропалив. Пропалив тим газовим пальником і зібрав, запустив, гріє. Гріє, нічого не коптить, нічого не димить. Навіть не знаю. Ну, єдине що. От що я знайшов. Можливо, це була причина. Це вхід повітря в камеру згорання. Його немає. Не знаю. Так що трудно мені щось мудре сказати, бо так як все працює, нічого не коптить. Вона запалилася, працює, гріє. Не знаю, поганяв її трішки на великих оборотах. Та й буду збирати назад її. А що робити? Так воно і буде.